Вітаю, друже! Відгадай, будь ласка, загадку. Колір цей яскравий дуже. Колір серця, колір ружі, колір яблук у садку, колір маків на луку, колір шляпки в мухомора, колір вуст і помідора. Колір це любові, долі, еволюції, колір пихи й заборони. Що за колір то? Так, це червоний. Скажи ну мені, будь ласка, а що буває червоним? Відгадай загадку. Вишні і вони, сестрички, є в садку, а є ще й дички. В червні вони достигають, смак солодкий дуже мають. Полум'яний диводім, до 700 зерняток в нім, лікувальну силу має, кров людині очищає. На кущику зростає, сестер багато має, червона, соковита і сонечком налита. За хатою у садочку, у зеленому віночку та в червоних намистах стала пава молода. І збігаються всі діти, щоб на неї поглядіти. За намисто кожен смик та й укине на язик. Пограємо в гру, які предмети може змінити червоний колір. Поміркуй. Дослід чарівний червоний. Змішуємо червоний колір з різними фарбами і отримуємо зовсім новий. Червоний та білий.
Отримаєш рожевий. Червоний та жовтий виходить оранжевий. Червоний та синій з'являється фіолетовий. Червоний та чорний маєш темно-вишневий. На згадку про наше заняття пропоную зліпити предмети червоного кольору. Чекаю на фото твоєї роботи. Па-па!